Я вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Виключили світло, тому перепрошую за якість відео. Усім бажаю приємного перегляду та всього самого доброго. 199 еспандер для тренувань. Бандаж еластичний для зап'ястя 64. Свисток іграшковий спортивний зі шнурком 29. Стрічка для фітнесу 55. Ремінь для йоги 99. Фітнес-тренер універсальний 199. Набір гантелей 2 штуки 249. Статуетка новорічна сніговик 99. Акція діє до 1 грудня. Санта з довгими ніжками також 99. Ялинкові кулі 6 штук упаковка 49. Прикраси новорічні дзвіночки 6 штук 49. Гірлянда декоративна 180 LED, ціна 99. Гірлянда діаманти жовте світло, ціна 99 на 20 LED. Гірлянда на 200 LED 99 з 29 листопада по 1 грудня. Лялька, що змінює колір з аксесуарами 64. Набір для виготовлення фігурок Аквагель 129. Іграшка м'яка песик 199. Тваринка м'яка браслет на руку 99. Підставка для ніг антиковзаюча 229. Обігрівач 1549 на 1500 Вт. Тепловентилятор спіральний 449 1900 Вт. Світлова індикація роботи для обігріву приміщень. Кулі плетені, гірлянда декоративна 159, 15 LED 3,5 метри. Віночок новорічний 249. Тарілка супова 64. Харчовий пластиковий контейнер 55. Підставка тримач для кухонного приладдя 29. Тримач для паперових рушників 219. Набір пластикових тремпелів 5 штук упаковка 39. Привезли знову ялинки білі за 129 гривень. Дуже їх порозбирали минулого разу. Зелена 90 см висотою 149.
Фігурка шоколадна на паличці 17, 22 грами. Маршмеллоу 55, 70 грамів. Сироп до кави Монік 29, ірландський лікер, вишня в шоколаді, кокос, солона карамель та лісовий горіх. Міленіум молочний мигдаль, родзинки та фундук 44. Вага 100 грамів. Бурьонка вершки до кави 100 грамові 27. Чарівний вечір 85 грамовий 22 гривні. Десерт молочний, арахіс родзинки та просто арахіс. Лампа для кемпінгу 249. Сушарка для взуття електрична 109. Мішок спальний 899, 190 на 75 бордовий колір та синій. Зимова ковдра 2,20 на 2 599. Двоспальний плед 1,80 м на 2, 100% поліестер 399. Чорний 1,80 м на 2, також 399. Є ще ось такий світлий відтінок. Ціна така ж. Плед полосатий 2,20 на 2,40, два кольори 549. Ще ось такі є пледи з мікрофібри, три кольори 180 на 2, 399. Подушка м'яка бублик 279. Ось така травичка за 99. Тапочки жіночі. Ціна 199. Дитячі 149, сірий та жовтий колір. Дитяча білизна 49, 95% котон. Новинка ялинка засніжена, дуже гарно виглядає, хотіла вам розкласти, але дуже осипається. Ціна 149.
Пряжа для в'язання 100 грамів. Багато є відтінків різних. Ціна 64 гривні. Виробництво Туреччина. Такий варіант 44, також є варіанти кольорів на вибір. Вага 100 грамів. Пухнаста темно-синя та жовта. Ціна 77 гривень за 100 грамів. Набір для вишивання хрестиком 19. Алмазна мозаїка. Ціна 59 гривень. Алмазний живопис 55. Набір для творчості алмазна мозаїка на круглій рамці 99. Гачки для в'язання 6 штук упаковка 99. Набір олівців кравецьких 6 штук 14. Нитка біла для шиття 34. Резинка біжутерна 10-метрова 14. Дитяча книга «Прикольні вірші» 149. Дитяча книга «Модельне агентство» з наліпками 64. Розмальовка розвивалочка плюс 50 стікерів, дитячий світ, цікаві малюнки та завдання. Ціна 59. Книга дитяча розвивальна 44 наліпки, ціна 22 гривні. М'яч надувний для фітнесу 449. Іграшка м'яка, новорічний персонаж 199, Санта-Клаус, олень та сніговик. Машинка ігрова гоночна 99. Набір подарунковий, спонжі для макіяжу 7 штук 149. Ялинка музикальна та танцююча 350. Набір ігровий, машинка позашляховик з прицепом 199. Пістолет іграшковий з водяними кулями 149. Машинка іграшкова на руку з браслетом 299.
Ручки з декором. Ціна 44. Ручки лапки з глітером 24. Такі блискучі також по 24. Ручка гелева м'яка 29. Що вже ті китайці не придумають? Гумка для стирання у вигляді хліба 11. Унітаз стругалка 24. Клей олівець канцелярський 14. Таким було сьогоднішнє відео. Дуже дякую вам за перегляд, економних вам та вдалих покупок та всього самого найкращого.